Легкоатлетичний пробіг на набережній. Він відбувся у Горішніх Плавнях, а участь у ньому взяли понад 200 юнаків та дівчат шкіл Горішніх Плавнів. Пробіг був присвячений Всесвітньому дню здоров'я, а проводили його відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради спільно із відділенням Національного олімпійського комітету України у Горішніх Плавнях. Перед стартом кілометрового пробігу його учасників привітала начальниця відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Ірина Зеленська.
Дуже приємно бачити, що стільки таких гарних, щасливих облич зібралося сьогодні на нашому святі. Свято здоров'я, легкоатлетичний пробіг. Мені дуже приємно бачити вас тут, на свіжому повітрі, а не за гаджетами, не за телефонами. І знаєте, як то кажуть, у здоровому тілі завжди повинен бути здоровий дух. Тож я хочу побажати кожному учаснику сьогоднішніх змагань міцного здоров'я, віри в себе, віри в перемогу. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі, і ми всі разом з вами, молода, гарна українська нація, ми обов'язково з вами переможемо.
Коли ще не почалися старти, для учасників вже заготовили воду, аби вони могли освіжитися після долання дистанції. Із високих швидкостей розпочали забіг юнаки молодшої групи 6-8 класів. За ними стартували дівчата, а потім найкращих виявляли юнаки та дівчата старшої вікової групи 9 та 11 класів. Серед юнаків 6-9 класів два призових місця здобули учні ЗОШ номер 5. Переможцем став Олександр Ахременко. Денис Золотоверх фінішував третім.
Був великий опит після то минулого року. Було дуже добре бігти, легко. Отак, перше місце завоював.
А який ти досвід, як минулого року виступив?
Був третє місце. Цілий рік я тренувався, біг недавно по легкоатлетиці зайняли перше місце зі школою.
На який вид спорту ходиш?
Футбол.
На футбол. І там ви біг тренуєте, звісно.
Так.
Було важко, але треба мати швидкі ноги і опит.
Там обігнав когось, яким ти зі старту пішов?
Зі старту був 10-м, а потім на повороті обігнав і був третім.
Виграв свій забіг, але у підсумку показав другий результат у молодшій віковій категорії Євген Біличенко із ЗОШ номер 1, який приїхав до Горішніх Плавнів 2 роки тому із Краматорська.
Дуже важко. Щоб бути першим, дуже важко.
Як сили розподіляв чи біг так, як міг?
Біг так, як міг.
Ну і розкажи, спортом займаєшся якимось, за рахунок чого так вдалося ж виграти?
Ну, просто люблю бігати.
Яким видом спорту займаєшся?
Футболом.
Чому пішов на футбол?
Ну, щоб чим-то займатися.
Серед молодшої вікової категорії учениці п'ятої школи Марії Романюк вдалося зберегти лідерство і здобути перемогу у пробігу.
Було дуже тяжко, я багато разів поворачувалася, знаю, що так не можна робити, але я не могла. Я літом заставляла себе бігати саме тут, тому що рік назад я зайняла четверте місце із шостих-восьмих класів. І в цьому році хотіла зайняти перше, що я і зробила. Я ціле літо готувалася, і я дуже рада, що я все ж таки довела собі, що я це можу зробити.
Другою серед дівчат фінішувала ще одна представниця ЗОШ номер 5 Яна Палюх.
Яна, ну за рахунок чого ти сьогодні виборола медаль?
Я, ну, напевно, із витримки, бо тоді б я просто б зупинилась і навіть не добігла. Спочатку я бігла якась 25-та, потім десь на середині траси я вже бігла шоста, а під кінець я просто у дівчинки, яка бігла другою, вирвала її місце просто з неймовірними зусиллями.
Конкуренцію ученицям п'ятої школи склала Олександра Червона із ЗОШ номер 1. Вона відвідує секцію легкої атлетики. На фініші в неї сталося падіння, але незначні ушкодження не вплинули на гарний настрій призерки пробігу.
Кілометр – це взагалі не моя дистанція. Я ж бігаю до 400 метрів. Ну, взагалі, дуже запомниться момент, коли я впала після фінішу, як мене обігнала друга дівчинка. Спочатку я бігла десь всередині, а потім там дівчата почали медленніше, повільніше бігти, і я вибігла вперед. І прибігла третя.
Ну ти впала там, наскільки все серйозно?
То там не дуже серйозно, тільки чуть підвернула ногу і зчесала коліно, і все.
Раніше було таке чи ні?
Ні, не було.
У старшій віковій категорії серед юнаків впевнену перемогу здобув учень ЗОШ номер 1 Денис Лук'янов, який не перший рік займається легкою атлетикою.
Я взял такую тактику, что сразу стартую, держу один темп, а потом, если есть силы, добавляю. Ну, вот и выиграл. Тренировались с зимы, вот буквально с прошлого лета, как начали, вот так и не останавливаемся по сей день.
Ну, найбільша незручність тут, мабуть, асфальт. Да? Як по асфальту бігати?
На самом деле, даже по асфальту я так сильно не почувствовал. Я бегаю, в принципе, кросс каждую тренировку, и у нас переменно, ну, пересеченная местность, то есть грунт, асфальт, ну, короче, уже, ну, привыкли грубо. Ну, просто единственная проблема была в том, что я спринтер, а тут довольно-таки такая средненькая дистанция. И вот в конце ноги прихватило и дыхалку немножко.
Кілометр важка дистанція чи ні?
Ну, тут сложно сказать, что это километр, метр, ну, метров 600 может, но это довольно-таки, да, трудная дистанция для меня.
Срібним призером серед старших юнаків став Володимир Стагінський, учень ЗОШ номер 2. Третім фінішував Ярослав Храмков із шостої школи. Серед дівчат увесь комплект нагород був на рахунку п'ятої школи. Серед старших дівчат перемогла у пробігу Маргарита Малохатько, друге місце у Софії Бойко. І третьою завершила дистанцію Софія Лисенко.
Прибігла перша, дуже важко так було бігти потім, але все-таки, ну, як на мою думку, добре пробігла, і я дуже рада, що виграла.
Ти вже не вперше виграєш.
Так, вже другий рік підряд виграю перше місце.
Ну ви дружньо так бігли, що одна одну підтримували.
Так. Я оборачувалася, смотрю, Соня біжить, то <laughs> бігла і обрадувалась.
Нормально, ноги болять, але ну, нам завтра ще їхати до Пирятина. Теж бігти кілометр.
Тобто ти сили економила чи ні?
Ну, трошки так. Да.
Софія, ну як ви суперничали? Ви ж подруги, як було суперництво на дистанції?
Ну, я дуже сподівалася, що прибіжу третя. Я намагалася тягнути за дівчатами, ну і вийшло. Прибігла третя, нормально.
Наскільки важко було сьогодні?
Ну, важко, але оце вже бачиш фініш, то вже було нормально.
Захід завершила церемонія нагородження. Найкращі учасники легкоатлетичного пробігу отримали подарунки, медалі та грамоти. Крім того, для переможців були заготовлені кубки. Головний підсумок забігу – це позитивні емоції юнаків та дівчат, які цього дня вийшли на дистанцію.